Футбольний привіт, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжуємо нашу експериментальну кар'єру в pes21 за червоних дияволів. Всім приємного перегляду, починаємо. Вже майже добігає завершення наш такий експеримент. Сьогодні може вирішитися доля чемпіонства нашого в англійській прем'єр-лізі. Вдома матч проти Крістал. Ну і Ліга чемпіонів півфінал. Барселона гратиме з ПСЖ, Манчестер Юнайтед. Вдома приймаємо італійський Інтер, міланський Інтер, то буде дуже непросто. Якщо нам вдасться Крістал обіграти, то вже матчі АПЛ я взагалі не буду. Та взагалі не буду хоч так, хоч так грати, тому що, друзі, ну, бачите, не сьогодні, так наступного разу станемо чемпіонами. Давид Де Хеа в воротах, Піке, Варан, Шоу, Рафаель, Каземіро, Вейн Руні, капітан, Карлос Тевес, Алексіс Санчес, Ді Марія, Ентоні Марсіаль. Всі начебто готові. Вперед! Запрошую всіх до віртуального світу футболу, друзі. Буду вдячний вам за лайкос, підписку. Бережіть себе, всім бажаю миру, добра, позитиву. Віримо в перемогу. Отже, Олд Траффорд, англійська прем'єр-ліга. Ми за крок до чемпіонства. І дуже добре, що саме вдома граємо, тому що якщо ми сьогодні обіграємо Крістал, а я помітив зі своєї власної практики в ПЕС, коли ось, ви пам'ятаєте, в попередній серії була у нас прес-конференція з приводу того, що ми за крок до перемоги, ух, то це означає, що матч буде непростий. Мабуть, що це свого роду така фішка в грі. Буде максимально нам важко, так, спокійно. Карлос Тевес приймає на груди, Анхель Ді Марія по центру Марсіаль. Ось непоганий розвиток подій. Вейн Руні з м'ячем. Вейн Руні, ну я думав, гадав, що робити, в підсумку нічого не зробив. Каземіро, Ді Марія. Анхель Ді Марія віддає в центр. Рафаель. Каземіро. Нагадую, друзі, в чому експериментальність цієї кар'єри ще раз. Ну, можливо, хто зна, хто не зна, хто вперше дивиться цю кар'єру. Удар по воротах, ось ми забиваємо. Це Ентоні Марсіаль відкриває рахунок на 28-й хвилині. Перша особливість те, що ми повертаємо легенд. Тобто Райан Гіггз, головний тренер, Кріштіану Роналду, Вейн Руні, Карлос Тевес, ну там ще деякі футболісти. Друга фішка, що ця кар'єра триватиме ось лише один сезон. Ну і вже ось добігає завершення. Якщо ми зараз здобудемо чемпіонство, то нам залишиться там фінал попереду, фінал Кубку Англії і півфінал, і сподіваюся, що фінал Ліги Чемпіонів. Якщо все повиграємо, то будемо вважати експеримент вдалим. Ні. Не так все просто, не так все просто. Тут, здається, вгадайте, хто помилився. Жерар Піке не зіграв зовсім. Ну, якщо я вірно побачив. Здається, що він.
Ось таке неприємне завершення. Удар по воротах, а могло бути приємним. Завершення першого тайму. Манчестер Юнайтед, Крістал Пелас 1-1. QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Треба знову починати все спочатку. Володіння 57 на 43, 4 удари, 2 в ствір, 1 удар, 1 ствір, 1 забитий м'яч. До речі, головний тренер Крістал Пелас Патрік Вієра. Також легенда. Чимало легенд одночасно зараз на Олд Траффорд перебувають. Ну і я так десь сподіваюся, що сір Алекс Фергюсон десь на трибунах, на віп-місцях. Небезпечний кутовий може бути коло наших воріт. Зараз накидання. Жерар Піке виправляється. Виправляє свою помилку. Люк Шоу, все, м'яч відібрано. 1-1. Ну дуже непросто, дуже непросто, але ж треба забити. Якщо ми зараз в нічию зіграємо, то, ну, можливо, в наступному матчі тоді станемо чемпіонами. Ну, що станемо, то, мабуть, що вже 100%. Це, щоб не стати, то треба, мабуть, що все програвати, і щоб там хто на ближче переслідувач, щоб все виграв. Ну, вряд чи таке станеться, друзі. Але хотілося б вже зараз обіграти суперника і підіймати трофей догори. Хоча в ПС, на жаль, кубку не буде. Непогана спроба. Здається, що Карлос Тевес пробивав здалеку. 64-та хвилина, Ман Юнайтед, Крістал Пелес. Так, знову суперник в атаці, Давід Де Хеа з м'ячем. Рафаель. Ризиковано зараз віддавав на Рафаеля Де Хеа. Анхель Ді Марія. Рафаель. Далі Вейн Руні. Вейн Руні, ну сил немає, вже у Вейна передачу вперед на Марсіаля, м'яч у сітці. Дубль! Дубль Марсіаля в цьому матчі. Виявляється, що ми можемо грати і без португальця, без Кріштіану Роналду. Непогана поява 33-го номера. Ну, 33-й номер на спині, треба ще й третій забивати, щоб вже було все чікі-піки. Так, заміни. Переходимо на другу тактику. Нагадую, що у нас їх три. Перша атакувальна, друга ось захисна для контратак. Трохи перебудуємося, вище фланги. Ну і третя тактика то для володіння м'ячем. Тільки так. А то вже коли влаштовує нас результат, рахунок, то потримати м'ячик, побісити суперника трохи. Одну заміну я поки що використав, друзі. І все ж таки з'явиться сьогодні на полі Кріштіану Роналду. Ну, тому що ми за крок до чемпіонства, як це, Кріш не буде на полі. Ну, але чому одразу я не опускав? У нього стрілочка вниз. Зараз побачимо, як то буде взагалі заважати йому грати. Ось небезпечний момент, удар! Та що ж таке, двічі, ну максимум тричі пробиває суперник по воротах, і ми вкотре пропускаємо. Знову переходимо <laughs> на атакувальну. А що нам ще робити? Марсель Сабіцер. Ну, не хотілося б Руні знімати, але що вже?
Випускаємо Марселя Сабіцера. А, забув капітанську пов'язку віддати Кріштіану Роналду. Ну, мабуть, що ще зайдемо. Ще в нас там ще одна ж заміна є, чи вже ні? Здається, що було, так? Люк Шоу. 20 хвилин, трохи менше залишається. Алексіс Санчес непогано пропускає. Це один з улюблених моїх фінтів. Алексіс Санчес, удар по воротах. Ентоні Марсіаль забиває третій гол. Ман Юнайтед, Крістал Пелес. М'яч зараховано. Так, 3-2. Три голи і 33 на майці. Ну, це якесь таке, знаєте. Якась магія футбольна. Супер. Хет-трик француза. Ну, Марсіаль же ж. А до речі, я забув. Ну, здається, що француз. То Мемфіс Депай у нас з Нідерландів, так? Туру-ту. Знову переходимо на другу захисну і можемо випустити тепер Хуана Мату замість Анхеля Ді Марії. Ну і капітану зробимо Кріштіану Роналду. Ну, але то фігня, тому що немає такої катсценки, що як FIFA, що кеп підіймає кубок до гори. Ну, кубки тут є лише в Лізі Чемпіонів, до речі, буде. Також в тих чемпіонатах, котрі з ліцензією, там також є трофейчики. Накидання, удар по воротах не сильно. Останні хвилини 2,5 основного часу, можливо, там хвилини 2-3 реф накине, треба встояти обов'язково. Допоки м'яч у нас, нам не заб'ють. Каземіро з м'ячем. Зупиняється бразилець, віддає на Марсіаля. Ну, Марсіаль втомився, його можна, в принципі, зрозуміти, тому що, ну, він дарує нам сьогодні 3 очки і чемпіонство, так скажемо. Жерар Піке. 3 хвилини, так, рефері компенсує до цього матчу. Хуан Мата, Хуан Мата, розвертаємося. Під ліву ногу підлаштовуємося. Тут, мабуть, що в центр треба віддати. Антоні Марсіаль можна ще і спробувати покер оформити, не обійшов захисника. І в цю мить лунає фінальний свисток. Хет-трик Ентоні Марсіаля. Ну і там Едвард двічі. Дубль. Ман Юнайтед, Кристал Пелас 3-2. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Я вас вітаю, одне з завдань ми виконали. Тепер нам залишається Ліга чемпіонів, але раніше, здається, буде фінал Кубку Англії. Манчестер Юнайтед, Прем'єр Ліг, переможці. Святкує, ну всю ніч, мабуть, до ранку буде святкувати сьогодні Манчестер, особливо червона його половина. Щасливий Олд Траффорд, задоволені трибуни, селфі на згадку.
Жерар Піке. Ну, Жерар Піке, до речі, починав з 2004 по 2008 роки, грав за Манчестер Юнайтед. І також йому респект, він підтримав, був матч там Шевченко проти Зінченка, матч підтримки України, і Жерар Піке також приймав участь, доволі приємні теплі слова говорив на адресу нашої неньки України. Ентоні Марсаль 8-5, кращий футболіст матчу. Так, 86, ми вже чемпіони 100%, а тут Ліверпуль, Ман Сіті, Тоттенхем, Челсі ще, ну, Челсі може ні, триває там боротьба. Манчестер Юнайтед, Інтер, Хендерсон в воротах, Магуайр, Варан, Шоу, Рафаель, Каземіро, Руні, капітан, Тевес, Санчес, Ді Марія, Кріштіану Роналду, Раду в воротах, хто тут ще є, Едін Джеко, капітан. Ну, склад дуже цікавий, дуже непростий. Ми готові, вперед. Знову Олд Траффорд. Цього разу півфінал Ліги Чемпіонів, перший матч. Дякую вам, друзі, за ваші коментарі. Дуже приємно з вами спілкуватися. Нагадую, хто не знає, що в PES 21 ще діє правило домашніх гостьових забитих м'ячів. Нам знову ж таки, я будую гру сьогодні від того, щоб скоріше не пропустити, аніж забити. Тому що якщо ми пропустимо, вже буде м'яч на виїзді у італійця. Ось передача розрізна на Джеко, не рятує нас Хендерсон. Ось вам і початок, ось і не пропустили. Не зіграли ще, ну вже зіграли 10 хвилин, а вже програємо на Олд Траффорд. Ну це прикро, але не кінець світу. Тевес по центру. Кріштіану Роналду повертає на аргентинця, на португальця. В підсумку ми втратили м'яч, знову закидання вперед. Як стримувати цього Джеко? Ну він кремезний і поштовхатися корпусом буде створити проблеми навіть для не особливо той маленьких наших центральних захисників. Кріштіану Роналдо, ось вже прокидаються його лідерські якості. 1-1, м'яч зараховано. Так, ну в ПЕС ви знаєте, що не одразу там на ТВ Попапсі з'являється рахунок, коли забито м'яч. Тому десь так я вже починав переживати. 15 хвилин грати ще в першому таймі. Передача Ді Марія. Зупинився непогано, дуже можна навісити. Тевес з м'ячем. Рафаель. Крутимо. Ух, як непогано зараз. Рафаель, удар, ні. Не дозволяють італійці пробити. Ну, тут і схема така у Інтера з трьома центральними захисниками, і це вже відчутно. Ну, і закидати італійців, хоча ми і британський клуб, але дуже, дуже буде непросто боротися на другому поверсі саме.
Останні хвилини першого тайму Анхель Ді Марія вигриз м'яч для нашої команди. До Санчеса м'яч не доходить, на жаль. Скільки реф там жодну хвилину не компенсує, ну все, мабуть, що перехопить, ні. А до речі, Алексіс Санчес грав за Інтер, так? А ми ж його звідти, мабуть, що підписали. Тому він, скоріш за все, грає проти своєї колишньої команди. Питання з приводу Анхеля Ді Марія. Чи не грав Ді Марія за Інтер? <clears throat> Можливо, колись і бігав. Не пам'ятаю, чесно кажучи, 58 на 42. Володіння м'ячем, два удари, два в ствір. У італійців один удар, один у ствір. Їдемо далі. Другий тайм цього цікавого протистояння. Поки що 1-1 на табло. Санчес вперед. Карлос Тевес. А що ж тебе з прийомом? Магуайр вперед, повертає на аргентинця. Вперед передача Кріштіану Роналду, удар з лету. Він в цій кар'єрі вже таке забивав. Цього разу не щастить португальцю. Рафаель змушений трохи розвертатися в бік наших воріт. Шоу, Каземіро. У Каземіро, між іншим, удар дуже непоганий здалеку, але поки що особливо тут таких і можливостей немає. Удар блокується, удар Кріштіану. Я не знаю, що робити. Ну, знову ця парочка, ви бачите, Руні, Тевес втомились. Випускаємо Едена Азара, ну, а правіше трохи буде діяти Хуан Мата. Ну, так зручніше, тому що у Азара права робоча, він трохи з лівого боку, а Хуан Мата навпаки. Для пробиття по воротах. Віддаль, вперед передача Перішіч. Накидання Едін Джеко знову забиває. Ну як же ж так? Не зіграв, а хто то? Рафаель чи... Ну, здається, що Рафаель, друзі. Як він опинився в центрі захисту? Ось питання. Лише зараз відбулися наші заміни. Ну все, ви подивіться. Синя рисочка притиснута максимально донизу. Це означає, що Інтер максимально всією командою захищаються. Автобус побудували. І спробую, я не знаю, хіба що флангами або ось такими накидними, розрізними передачами. І треба нам змінити, треба, мабуть, що Мемфіса Депая випускаємо. Ну, вже Алексіс Санчес зовсім безсилий. Люк Шоу. 1-2, друзі, поступаємося ми на Олд Траффорд. Ось вам, ось вже і проблема. Ну, якщо вже не вдасться нам удар по воротах, м'яч в сітці, але щось мені не подобається. Ну так, друзі, це положення поза грою, то офсайд. Ну, нога є. Тут зафіксовано положення поза грою, 100%.
Якщо вже не обходимо, якщо не потрапимо до фіналу Ліги Чемпіонів, будемо вважати, що і без того, без того непогано ми провели цей сезон експериментальний з ветеранами у складі. Будемо боротися, залишатиметься нам лише фінал Кубку Англії, там вже все робитимемо. Ну і зараз ще не все втрачено. Поїдемо, друзі, ще до Мілану на Джузеппе Меацца. Тут порушення правил, Еден Азар отримує попередження. Мемфіс Депай вперед, Кріштіану Роналдо підводить нас зараз. Кріш. Можна було там віддавати на правий фланг. Отже, пролунав фінальний свисток, дубль Джеко. Єдиний м'яч Кріштіану Роналду, рахунок 1-2. 61 на 39, а скільки? 6 ударів, 3 у ствір і один лише забитий м'яч. Ну, це проблема, знову ж таки, реалізація. Едін Джеко 7-5. Ну, звісно ж, без сумнівів, що він кращий футболіст цього матча. Барселона поступається парижанам з рахунком 0-1 на Камп Ноу. Такі справи, ось так от. Матч відповідь. Райан Гіггз, що він тут говорить? Треба відігруватися. На це нам по силах. Все, ми можемо, ми можемо. Треба нав'язувати свій футбол, повернутися до свого стилю гри і будуть голи, буде перемога. Ми єдині, хто заслуговував сьогодні на цей трофей. Ну, це ще не фінал, але все вірно сказав Райан Гіггз. Таким складом виходимо: Давід Де Хеа в воротах, Піке, Варан, Шоу, Рафаель, Каземіро, Бруно Фернандеш, Марсіаль, Азар, Ді Марія, Кріштіану Роналдо. Побачили ще певні зміни, тому що деякі футболісти там не встигли відновитися. Ханданович сьогодні в воротах, Джеко знову капітан. Отже, матч відповідь на Джузеппе Меацца 2-1 загальний рахунок. Нам необхідно забивати двічі, друзі. Двічі нам треба відзначатися в воротах. Якщо не пропустимо, то ми крокуємо до фіналу. Якщо буде 2-1, то будуть овертайми. Можливо, ще 11-метрові. Ентоні Марсіаль знову забиває в падінні. Це ті голи, котрі мене бісять в ПЕС. В падінні, в підкаті якимось чином. Але нам цього разу щастить. Одразу хапає м'яч, несе його на центр поля. Роззабивався Марсіаль. Давайте дивитися всю комбінацію, всю атаку. Знову цей фінт. Пропускати собі на хід. Працює. Ну і в 9 там просто пощастило. Фортуна нам посміхається. Один є. Завдання мінімум виконане. Чи виконано. Ді Марія. Каземіро. По центру Кріштіану Роналдо можна пробити поруч зі стійкою.
Ну, це було дуже близько просто, максимально близько. Відповідь італійців зупиняємо, але порушення правил. Та що ж таке, знову починається. Торкається до суперника, <laughs> одразу реф свистить. Ну, можливо, допомагає десь так господарям поля, і типу, і знову, знову, і знову, і знову. Накидання буде 100%. Ми знаємо, як там Джеко може зіграти на другому поверсі. Максимально треба його стримувати. До речі, є фішка, ви знаєте, в ПС. Тримати. Ось не втримали Джеко. Знову він виходить один в один. Вчасно виходить наш голкіпер. Рятує зараз Давід Де Хеа. Можливість для контратаки. Де Назар? Зміщення в центр. Віддає на протилежний фланг Марсіаль чи хто тут? Бруно Фернандеш. Де Назар буде кутовий. Є фішка, можна персональну опіку там встановити, але потім може бути десь діра. Діра, чорна діра. Ну, витягне він когось там зі своєї зони, туди буде передача. Тому я не використовую, друзі. Я не використовую це в ПС. Шоу, накидання. Кріштіану Роналдо! Цього разу він спіймав м'яч на ногу, в офсайду ж не було, ні. М'яч зараховано. Інтер Ман Юнайтед 0-2. Якщо ми не пропустимо, то вже ми у фіналі. Але ще грати, друзі, ще 45 хвилин. Ну просто супер. Ну подивіться, забігала команда. Краще, набагато краще грає, аніж у першому матчі на Олд Траффорд. Можливо, там було більше хвилювання, а зараз вже граємо задля власного задоволення. Ну, тому що це футбол. Нема чого втрачати. Удар по воротах, Давід Де Хеа рятує. Ну, це ось прикрий момент. Давайте дивитися, як так сталося. Ну, це Еден Азар привозить ось тут щось. Ну, що ви робите? Просто заважали один одному. 1-2. 1-2 удар здалеку Каземіро. Ось я говорив, що дуже так за цікавою траєкторією м'яч летить після ударів Каземіро. Рафаель повз ворота. 1-2. Знову ми повернулися до початку цього двобою протистояння. На цю мить це овертайм, але у нас ще попереду 45 хвилин, і у нас є певна перевага. Ми граємо на виїзді. Якщо ми заб'ємо ще й третій, то тоді вже, ну, на кожен м'яч, здається, наш, італійці будуть змушені відповідати двома. Тобто будь-яка нічия, окрім 3-3, зараз же 3-3, так, загалом. Якщо далі там 4-4, 5-5, будь-яка нічия, то вже буде на користь червоних дияволів. Ви мене розумієте. Знову, ну, неможливо з ними боротися. Що не дотик, то порушення правил, то фіксується фол. Перішич удар заблоковано. Ді Марія одразу на Едена Азара. Той вперед на Кріштіану Роналду, можливість для контратаки. Знову португалець хибить. Ді Марія.
Анхель Ді Марія, тут центр можна віддати. Кріштіану Роналдо, Ентоні Марсіаль вище. Зараз вже нерви починають, так в мене руки тремтять. Каземіро. Ентоні Марсіаль можна А, ну це в нього ліва така неробоча нога. Кеседо зупинили. Марсіаль спокійно. Кріштіану Роналду. Головне зберігати спокій. Еден Азар, ну дуже засильно на нього було віддано, але тут фіксується порушення правил. Дуже цікава, дуже небезпечна позиція для пробиття стандарту. Кріштіану, ні, все ж таки я довіряю більше Анхелю Ді Марії. Один чи двічі він вже забивав. Ну, тримаємо кулаки. Анхель Ді Марія, м'яч літає в сітку від стійки навіть. Все, ми третій забили. Тепер загалом рахунок 3-4. Якщо буде 4-4 навіть, то ми проходимо до фіналу. Італійцям необхідно забивати двічі. Зараз будемо перебудовуватися, сідати в захист. Автобус, тролейбус, там, трамвай, все, що є, будемо використовувати. Ну, давайте ще насолоджуватися цим стандартом. Просто топ, просто супер. Ну, ви бачите, що за показниками, за скілами у Анхеля Ді Марії з таких от позначок краще, аніж у Кріштіану Роналду навіть. Так, сердечко там комусь було адресовано. Все. Наша друга тактика захисна. Анхель Ді Марія трохи вище, Еден Азар також трохи вище. Ну, мабуть, що отак от. 4-4-2 поки що пограємо. Можливо, ще й Марсіаля там, щоб було 4-5-1. Ну, поки що ось так. Каземіро робимо опорним півзахисником. Хто в нас ще? Депай або ж все ж таки Златан. Давай, Златан Ібрагімович трохи вище, а Кріштіану Роналду буде під ним діяти. Ось, Златан Ібра налаштований. Ну і Ван Бісака, тому що Рафаель там втомився. Нам фланги і в захисті знадобляться для швидких контратакувальних дій. Ми в атаці. Кріштіану Роналдо. Златан Ібрагімович та з твоїми ж габаритами, можливо, невдалий прийом м'яча був, друзі. Трохи менше 15 хвилин грати, передача вперед. Кріштіану Роналду, там нічого не залишалося, як пробивати з лету. До речі, дуже близько м'яч пролетів. Ібрагімович, Роналду, Златан. Підчищаємо. Бруно Фернандеш. Всі сили віддав. Бруно Фернандеш, Люк Шоу. В центр, Ібра. Ну що це за пас? Не ввійшов в гру швед. Передача на Златана, удар. Не сильний удар вийшов. Друзі, ну що, останні секунди, цілих 5 хвилин рефері додав. Вони вже завершились. Ні, все ж таки там ще 7 секунд і арбітр зустрічі дозволяє грати. Ми з м'ячем спокійно. Ді Марія. Запускаємо свіженького Бісаку. Давай, біжи. Ван Бісака зупинився, трохи невдало. Чи був фол? Ні, давайте скосимо. <laughs> Ну це жовте. Це жовте, але це вже не важливо.
Я вас вітаю, друзі, пролунав фінальний свисток. Обігруємо ми, беремо реванш. Беремо реванш на Джузеппе Меацца. 1-3. Вдома 1-2 програли, на виїзді 1-3 виграємо. Марсіаль, Кріштіану Роналдо, Анхель Ді Марія, можливо, дарує нам путівку до фіналу своїм пробиттям зі стандарту. 42 на 58 володіння, 4 удари, 3 у ствір по наших воротах. Марсіаль кращий гравець, 7-5, 7-7 Ді Марія, Кріштіану Роналдо. І ех, Барселона все ж таки бере реванш. Не зіграє Кріш з Месі у фіналі, на жаль. Ну, нам залишається лише одна серія, друзі. Тепер фінал Кубку Англії проти Тоттенхему. І за тиждень Барселона, Ман Юнайтед, фінал Ліги Чемпіонів. Тому не пропустіть наступну серію. Буде вже розв'язка цього експерименту. До нових зустрічей, друзі. Цілую, люблю, бережіть себе. Віримо в перемогу, віримо в Україну. Все буде мир. Пока-пока, пока.